Роботи, то буде дев'ята сесія, так?
Позачергова.
Позачергова. Ні.
50-та сесія.
Ой, позачергова 50-та сесія Козинської сільської ради восьмого скликання буде відкритою.
Україні ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на порядку денному у нас одне питання порядку денного на спільному засіданні комісії воно розглянуте. Нема інших заперечень до порядку денного? Нема. На комісії розглянуто пропонується проект рішення. Ну, проект рішення підготовлений, Мирослава Дмитрівна. Вам розказала. Так. Нема заперечень? Нема. Нема. Прошу тоді, шановні депутати, голосувати за основу і в цілому за рішення, як рішення сесії. Лічильну комісію я буду очолювати, якщо ви не заперечуєте. Буде. Так, Школяр, за, Мишинська, Войцеховський, Воловчук, Зима, Зубкевич, Ісаков, Казмірук, Калінчук, Панасюк, Поліщук, Солінчук, Пітчук. 12 за, рішення прийнято. Питання ми розглянули. Я вам дякую за те, що ви відгукнулися і, ну, ми мусимо провести рішення сесії, прийняти дані кошти. В порядку інформації.